Вітаю вас на каналі T V T Digital Ukraine. Тема сьогоднішнього відео – це додавання I P-відеокамери від T V T Digital на мобільний додаток SuperCam Plus. І так, поїхали. Перше, яке обладнання нам знадобиться? I P-відеокамера. До неї нам потрібен блок живлення, самий звичайний, дванадцять вольт один ампер. Далі камеру потрібно під'єднати до вашого домашнього роутера за допомогою звичайного патчкорду. Для налаштування нам знадобиться звичайний комп'ютер та мобільний телефон з додатком SuperCam Plus. Нам потрібно запустити утиліту, за допомогою якої ми зможемо знайти нашу камеру у нашій домашній мережі. Завантажити цю утиліту та інші ви можете з нашого сайту T V T digital крапка com крапка U A. Запускаємо нашу утиліту I P Manager. Якщо ви все зробили правильно, подали живлення, під'єднали камеру до роутеру, то вона повинна з'явитись тут автоматично. Якщо отак от на неї натиснути, автоматично з'являється зображення від камери. Ось наша адреса камери сто дев'яносто два сто шістдесят вісім вісімдесят вісім крапка сто п'ятдесят. Якщо два рази натиснути, то відкривається автоматично посилання на нашу камеру. Але тут є нюанс. Хочу зауважити, що автоматично відкривається Internet Explorer. Якщо у вас немає Internet Explorer, ви можете просто скопіювати посилання на цю камеру. Закриваємо Internet Explorer, відкриваємо звичайний, наприклад, браузер Google Chrome. Є нюанс в тому, що все буде працювати, в принципі, якщо ми вставляємо посилання на камеру, все буде працювати, але не буде зображення від камери. Для того, щоб все правильно працювало і було зображення від камери, нам потрібно встановити плагін для Google Chrome. Називається він I E плагін. Просто його активуємо. Зараз перейдемо на посилання. Ось так він називається, I E Tab. Далі встановлюємо його, додаємо розширення, запускаємо його через меню плагінів. Окей. Хочу звернути вашу увагу, що з'являється ще одне поле для того, щоб ввести посилання на камеру. Воно знаходиться під основним полем для вводу адреси. Ось так переходимо на нього і вставляємо посилання на нашу камеру. Окей. Завантажується основна сторінка камери. Далі нам потрібно встановити сам плагін для камери. Ось є посилання на оцей плагін, натискаємо сюди, зберігаємо його. А тепер для того, щоб коректно інсталювався плагін, потрібно відкрити папку та закрити браузер. Закриваємо браузер і тільки тоді запускаємо плагін. Так, зараз ми інсталюємо плагін.
Окей. І ще раз запускаємо наш браузер. Ще раз запускаємо плагін для Internet Explorer. Ось наше поле. Вставляємо наше посилання. Все, плагін інстальований. Можемо працювати далі. Пароль на камеру від одного до шести по замовчуванню, але в цілях безпеки я рекомендую змінити пароль. Ось бачите, камера відразу пропонує змінити пароль. Зображення від камери є. Можемо перейти до налаштувань. Що потрібно нам зробити з камерою, щоб вона коректно працювала автономно без реєстратора? Перше. Активувати детектор руху. Якщо у вас камера з аналітикою, то активувати, наприклад, одну з аналітик. Хочу зауважити, якщо потрібно, то е, можна змінити ip адресу камери. Якщо ви в цьому не розумієтесь, краще залишити автоматичне налаштування, ваш домашній роутер все зробить за вас. Давайте подивимось основні налаштування камери. В основній інформації знаходиться наш кю ар-код. Він потрібен нам буде для сканування для мобільного додатку. Далі є ще меню карти пам'яті. Тут ми можемо з вами відформатувати карту. Далі окреме меню по налаштуванню зображення. Далі меню з детектором руху, потрібно його активувати. Ось галочка активації та запису на ес ді-карту. Далі меню аналітики. У мене камера з аналітикою, тому я буду ще активувати аналітику. Це буде вторгнення в зону. Ось так воно активується і також вмикається запис на ес ді-карту. В цьому розділі ми визначаємо якусь область, де буде працювати наша аналітика. Далі розділ мережа. Як я й казав, тут є основний розділ, це ті сі пі ай пі, якщо потрібно, будемо налаштовувати. Але нам це не потрібно, ми переходимо до наступного підрозділу, він називається пі ту пі. Обов'язково переходимо на пі ту пі та активуємо ось цю галочку. Якщо ми не активуємо цю галочку, у нас камера не буде працювати через пі ту пі. Тому не забуваємо активувати її та зберігаємо. Для того, щоб подивитися, як вона коректно працює, ми можемо перейти на живе відео, де у нас головне зображення. Бачимо зображення. На головному екрані є ось такі індикатори. Перший індикатор інформує про те, що йде запис на карту. Ось цей індикатор інформує про те, що детектується рух в кадрі. Так, далі. Через меню пошук ми можемо, в принципі, вже перевірити архів. Натискаємо пошук. Все, архів є на карті. Тепер з браузером ми закінчили, будемо додавати камеру в мобільний додаток. Далі запускаємо наш мобільний додаток, натискаємо ось цю кнопочку, далі три крапочки та скануємо наш кю ар-код.
Q R-код проскановано, залишається лише ввести пароль. Пароль по замовчуванню від одного до шести. Та ОК і зберігаємо. Індикатор повинен стати зеленим. Далі просто натискаємо Play. Все, зображення є. Коротко по основних функціях. Нам потрібна обов'язково ця кнопка запису архів. Натискаємо її та перевіряємо, чи взагалі йде запис на камеру. Так, бачимо, що архів є. Камера пише. Далі виходимо звідси. Ось ця кнопочка — це активація мікрофону. Давайте перевіримо. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Все, мікрофон працює. Також є кнопка для локальних налаштувань самого мобільного додатку. Якщо натиснути на саме зображення, то з'являються ще додаткові пункти меню для налаштування камери. Але це тема для окремого відео, де ми розглянемо основні функції мобільного додатку SuperCam Plus. Всі посилання на файли, які ми згадували в цьому відео, будуть в описі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!